Паспорти Ерефії, видані після псевдореферендумів на тимчасово непідконтрольних територіях України, не визнають у цивілізованому світі. У Пологах підірвали чергового колаборанта. А в Мелітополі окупанти передумали безкоштовно годувати школярів, бо в нинішніх реаліях їм потрібно скорочувати соціальні витрати. Про ці та інші події в населених пунктах Запорізької області розповість обізнана Вікторія Мельник.
Як ми вам повідомляли, військові Р Ф вивезли двісті п'ять енергодарських дітей до Росії. Чи то на екскурсію, чи то на відпочинок. Окупанти і самі плутались у свідченнях. Згодом виявилось, що загарбники не мають наміру їх повертати і наказали батькам зібрати їм теплі речі. Проте днями окупанти повернули дітей до Енергодару. Нещодавно за вказівкою головного гауляйтера Балицького у Мелітополі було встановлено пам'ятник радянському кату Бояринову. Та містяни одразу ж показали своє ставлення до так званих новаторств від псевдовлади. Зафарбували напис. Окупанти передумали годувати всіх дітей у школах. Раніше загарбники ледь не щодня волали, як вони дбають про дітей та готові забезпечувати безкоштовне харчування. Та зараз вони вирішили заощадити та опублікували перелік пільгових категорій дітей, яких будуть годувати. Поки Ерефія знущається над українським народом, наш уряд допомагає з усіх сил. Зокрема, в Енергодарі міськрада розробила програму одноразової допомоги матерям, які народили у тимчасовій окупації.
Ввели додаткові, додаткову допомогу, наприклад, тим родинам, які народили дітей з двадцять четвертого лютого по поточний час в місті Енергодарі, враховуючи те, що тобто це матеріальна допомога в розмірі там десяти тисяч гривень, враховуючи те, що там з медикаментами цінова категорія незрозуміла і там немає змоги доставити їм навіть звичайну гуманітарну допомогу. Тобто це такі додаткові, це не одиноко, це тільки одна там така, один приклад. Таких ми врахували багато і намагаємося якось підтримати і тих людей, людей, мешканців, яких було поранено внаслідок збройних дій Російської Федерації, або тих, які, наприклад, виїхали.
У Пологах підірвали чергового колаборанта, так званого голову муніципального утворення міста. За попередньою інформацією, у автомобілі зрадника Калашникова здетонував вибуховий пристрій. Чоловік отримав поранення і наразі перебуває у лікарні. А у соцмережах продовжують з'являтися сюжети, в яких демонструють викриття диверсантів. Справжніх підпільників окупанти не можуть спіймати, а показувати ерефівському керівництву щось треба. Тож загарбники викрадають людей і видають їх за партизанів. Окупанти продовжують укріплювати свої псевдозвільнені території. Мелітопольці помітили, що містом проїхало два лафети з бетонними огорожами. Раніше ми повідомляли, що у Бердянську загарбники викрили одного із проукраїнських священнослужителів. Ним виявився капелан греко-католицької церкви Іван Левицький.
Окупанти, не роздумуючи, провели обшуки храму та знайшли те, що самі підклали – зброю та вибухівку. Головне звинувачення, яке висувають чоловіку – це любов до рідної країни. Європарламент схвалив невизнання документів, виданих Р Ф на тимчасово окупованих територіях України. Це паспорти, дипломи псевдовузів та інші папірці. Вони вважаються фейковими та не мають жодного визнання у цивілізованому світі. Про це повідомив діючий міський голова Мелітополя Іван Федоров.